Українська народна лялька є частиною української іграшкової культури. В Україні традиційна лялька має найрізноманітніші форми. Вона побутувала у різні часи на теренах України, була властивою для конкретного регіону, а особливості її створення передавалися від покоління до покоління. Народні ляльки мали різний вигляд та створювалися з різних матеріалів – тканини, старого одягу, сіна й соломи, трави та сезонних овочів. Кожна жінка вкладала своє бачення, природний хист, смак та звичаї родини в створення ляльки-мотанки. Майже в кожній селянській хаті були власні традиції виготовлення ляльок. Найвідомішим дослідником народної ляльки є Олександр Семенович Найден, український художник, поет, доктор мистецтвознавства, збирач і дослідник витворів народної культури. Результатом його досліджень стали монографії «Українська народна лялька» і «Парадокс української ляльки», які взяли собі на озброєння сучасні майстрині-лялькарки. У цих книгах розповідається про народну автентичну ляльку, яку здавна робили по наших селах бабусі й матері для дітей, старші й молодші дівчатка для себе. У книжці використано здобутки сучасної археології, історії, фольклористики, етнології, які допомагають розкрити образ української народної ляльки та визначити її місце і роль в українській іграшковій культурі. Лялька розглядається не лише як іграшка або певний сувенір, а як предмет з притаманним йому символізмом та образністю. Книги містять каталог українських народних ляльок, у якому детально проаналізовані внутрішня будова і декоративне рішення ляльок різних регіонів і місцевостей України. Представлені також найбільш творчі і пов'язані з традиціями авторські ляльки. Тут ви знайдете етнографічні описи так званих суботівських ляльок кінця дев'ятнадцятого століття із колекції видатного етнографа, першого збирача і дослідника ляльок священника Марка Грушевського.
Також так звані решетилівські вузлові ляльки, зібрані Миколою Бартрамом на Полтавщині на початку двадцятого століття. Вузлові ляльки змальовані художником Авдєєвим приблизно в тисяча дев'ятсот одинадцятому — вісімнадцятому роках, ляльки з колекції Олександра Найдена та його дружини Людмили Орлової, створені бабусями із сіл Середньої Наддніпрянщини у шістдесяті сімдесяті роки двадцятого століття. Вузлові ляльки сьогодні широко відомі як на теренах України, так і за її межами. Ці ляльки є традиційними для середньої Наддніпрянщини. Найхарактернішою ознакою таких ляльок є хрест замість обличчя. На територію України традиція робити хрест на обличчі ляльки потрапила із Північного Кавказу. Ці ляльки є ігровими. Їх створювали самі дівчата або їх старші родички для гри у весілля, у сім'ю. Найпопулярнішою іграшкою сільських дівчаток до середини двадцятого століття були ляльки-немовлята. Їх скручували на швидкоруч для дитячої гри, згортали валиком одяг та перев'язували його хусткою, малювали ляльці личко, сповивали її. У двадцятому сторіччі були поширені шиті ляльки з ручками і ніжками, які, на відміну від ляльки-мотанки, мали свій зйомний гардероб. Після того, як у світ вийшли книги Олександра Найдена, незвичний зовнішній вигляд ляльок-мотанок та простота їх створення викликали бажання у багатьох спробувати виготовити такі ляльки самостійно. Зберігаючи вузлову основу, сучасні майстрині створюють власні авторські ляльки, додаючи багато деталей. Сьогодні такі ляльки відомі під назвою мотанка. Вони створюються не як ігрові, а скоріше як сувенірні ляльки, що прикрашають інтер'єр. За описами, малюнками і схемами цих книжок майстрині також створюють реконструкції і репліки ляльок, ретельно добираючи максимально схожі на оригінал матеріали.
Така реконструкція автентичних зразків дозволяє продемонструвати більш широкому колу людей, як виглядали справжні народні ляльки. Оригінальні зразки зберігаються в музейних фондах та у приватних колекціях і дуже рідко експонуються. Тому такий спосіб є зручним і досить ефективним у вивченні традицій українського лялькарства.